Ну, давайте тепер детальніше розбиратися з операцією «Мідас». НАБУ і САП повідомили, що в межах цієї операції вже затримано п'ятеро осіб. Всього ж підозру отримали семеро. Серед них і Карлсон, який мешкає на даху. А, ну, на даху, бачите, по вулиці Грушевській столиці. Непогане місце.
Всі би там жити.
А за даними джерел ер бе ка, мова про бізнесмена Тімура Міндіча і колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк та виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов і чотири працівники бек-офісу.
І є свіжа інформація від народного депутата Ярослава Железняка. Він пише: неймовірне співпадіння, але факт. Член ен ка ер ка пе Пушкар Сергій сьогодні вночі покинув територію України. Ну, просто чи так велика нагадайка. Він, власне, фігурує на плівках, які оприлюднили НАБУ, стосовно отримання зарплати у розмірі двадцять тисяч доларів від Міндіча. Ну, тобто Міндіч за кілька годин до початку обшуків так загадково встиг покинути територію країни. І от Сергій Пушкар так само несподівано чомусь поїхав з України. Не кажу втік, а просто виїхав несподівано.
Дійсно, співпадіння, ну...
Так багато співпадінь.
Ну і під час операції НАБУ, яка тривала п'ятнадцять місяців, вдалося зібрати та переслухати тисячу годин аудіозаписів. Проведено сімдесят обшуків. За даними детективів, організована група систематично вимагала від контрагентів «Енергоатому» десять-п'ятнадцять відсотків від суми контрактів. Без цього компаніям просто блокували платежі або ж погрожували виключити їх зі списку постачальників. Всередині системи це навіть мало власну назву «Шлагбаум» це називалося.
Народний депутат подав до парламенту заяву про звільнення Германа Галущенка з посади міністра юстиції. Перед цим до цього він виконував, був міністром енергетики. І також подана постанова про звільнення зі своєї, своєї посади де юре міністерки енергетики Світлани Гринчук. Як пояснив Железняк, вона теж є представником інтересів Міндіча в уряді. До цього представляла його інтереси на посаді міністра екології. А також, за його твердженням, отримувала гроші від Ігора Миронюка, який фігурує на плівках як Рокет. Найближче засідання Верховної Ради відбудеться за тиждень.
А, ну, власне, і е, голова е, Міністерства енергетики, е, давайте зараз е, трошечки ще вниз, будь ласка, прокрутіть, бо... О, от тепер є. Голова Мін- Міненерго Світлана Гринчук відхрещується від особи Ігоря Миронюка, заявляючи, що Миронюк ніколи не був її радником, а також, настільки їй відомо, не був радником і міністра юстиції Германа Галущенка. Коментувати якось постанову про звільнення її з посади вона теж не збирається.
Я не буду на це, чесно кажучи, зараз реагувати, тому що я не не розумію претензій. Моя основна робота, основна реакція на все – це продовжувати готуватися до тяжкої зими, яка на нас чекає. Я не хотіла би реагувати на домисли, які публікуються, на заяви, які робляться.
В Офісі президента прокоментували розслідування антикорупційних органів щодо схеми розкрадань в сфері енергетики, через яку відмили сто мільйонів доларів. Ну і заявили, що для усіх причетних має бути невідворотність покарання.
Будь-які
Про таке в коментарі Суспільному сказав радник президента України з комунікації Дмитро Литвин. Пізніше розслідування прокоментував вже у вечірньому зверненні і сам Володимир Зеленський, але додам від себе ремарку, дуже довго ця реакція озвучувалася. І трошечки така, ну, на мене, мені здається, що на корупцію в таких розмірах потрібно дуже швидко і оперативно реагувати.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Ось ви почули цю реакцію. В вечірньому зверненні стосовно корупції в енергетиці Зеленський не назвав жодного імені, не згадав своїх друзів. Про це написав, до речі, і заакцентував на цьому народний депутат від Є С Олексій Гончаренко. Без жодного імені, без жодного рішення відреагував на слова президента нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк так само.
Ну а от прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує на результати процесуальних дій у розслідуванні НАБУ і САП щодо «Енергоатому». Вона наголосила, що протидія корупції є одним з ключових пріоритетів уряду, а за будь-які правопорушення мають бути вироки та невідворотність покарання. Свириденко також підкреслила, що Кабмін готовий повністю співпрацювати з антикорупційними органами.
І тепер трошечки інформації про те, що Тімур Міндіч покинув територію країни десятого листопада. І це по факту сталося просто за кілька годин до обшуку НАБУ. Проінформували джерела «Української правди». Міндіч пішов з України, поїхав з України вночі, повідомив співрозмовник видання.
І речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що немає інформації про виїзд Міндіча з України і додав, що Де Пе Ес У не має права розголошувати інформацію про перетин кордону третіми особами.
Тимур Міндіч насправді є людиною Ігоря Коломойського, ну і незамінна фігура найближчого кола Володимира Зеленського. Він створював позитивний настрій главі держави, міг посмажити шашлики, організувати особисте свято на своїй квартирі або ж в Карпатах, підібрати потрібну краватку, костюм, порадити ресторан чи готель, надати у користування навіть броньований «Мерседес». Про це йдеться у розслідуванні «Української правди» «Міндіч Гейт». Саме Тимур познайомив Зеленського з Коломойським, був бізнес-партнером олігарха в девелоперських та банківських питаннях і є бізнес-партнером президента, зокрема в індустрії розваг, тому що є співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять». Міндіч дотичним до корупції є в енергетичній галузі на Одеському припортовому заводі. Ну, так вважає народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Бенефіціаром компанії Firepoint, яка, нагадаємо, випускає наче як ракети «Фламінго» і безпілотники. І отримала від держави вже тринадцять мільярдів двісті мільйонів гривень на виробництво ось цих далекобійних «Фламінго».